Шановні присутні, шановні наші герої, шановні рідні наших героїв, пані та панове. Майже рік, щонайменше кожного місяця, ми збираємось тут, у Маріїнському палаці, аби продовжувати ініціативу держави щодо своїх воїнів, традицію особливої вдячності, особливої поваги та особливої уваги до людей, найкращих синів та доньок України, Героїв України і родин наших героїв. За час повномасштабної війни тисячі українців проявили свої найкращі чесноти, міцну волю, надзвичайну відвагу, самовідданість на полі битви. Все це разом втілюється у надзвичайну і таку потрібну нашій державі силу, українську силу, якою захоплюється світ. Ви і кожен і кожна, хто справді сміливо захищає нашу державу. І саме така сила, завдяки якій Україна вистояла, існує на політичній мапі світу, бореться і б'ється. Україна неодмінно досягне своєї мети жити в справжньому мирі і мати свою волю, свою державу. І майбутні наші покоління, що житимуть у такій державі, завжди знатимуть, завжди шануватимуть героїв, які зберегли Україну, зберегли незалежність, зберегли життя кожного і кожного з нас. Цінувати живих, пам'ятати полеглих, шанувати кожного захисника, кожну захисницю України. Так було, так є, так буде з боку держави завжди. Український народ завжди буде вам вдячний. І, будь ласка, ніколи не забуваємо, як важко це берегти незалежність, битись проти окупанта. Дуже важко втрачати близьких людей, побратимів великою ціною, дуже великою ціною берегти Україну. Я прошу зараз хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих, всіх полеглих героїв України. Дякуємо. Велика вдячність дітям вашим, яких, на жаль, сьогодні немає з нами. Чоловікам, жінкам, яких забрала ця війна. Низький уклін і велика повага. Вони назавжди житимуть в нашому серці і в нашій історії, історії незалежної України. Без них нас би не було. Тому ще раз дякуємо вам. Бережіть себе. До побачення.